Середа, 24 липня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщина під ворожим обстрілами з самого ранку, є значні руйнування, а по Харкову та області росіяни били ракетами С-300, влучили по території екопарку. Двох людей поранено. Більш детально про ситуацію в області та країні розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Із самого ранку ворог атакує Нікополь. По місту вдарив дронами камікадзе та важкою артилерією. Люди не постраждали, але є руйнування. Понівечені три приватні будинки і стільки ж господарських споруд, гараж, лінія електропередач та газогін. Вранці ворог обстріляв Харків, завдав удару по офісу швейцарської благодійної організації, яка спеціалізується на гуманітарному розмінуванні. Внаслідок влучання пошкоджені щонайменше 6 автівок, на яких працівники виїжджали на розмінування полів. Це машини медиків. В самій будівлі обвалило кілька поверхів. Другий удар прийшовся по району приватного сектору. Виникла пожежа в одному з будинків, наслідки уточнюються. Били окупанти і по області, обстріляли територію приватного екопарку на Харківщині. Двоє чоловіків отримали поранення. На території конюшні сталася пожежа. Полум'я перекинулося на дерев'яну господарчу споруду і гостьовий будинок. Коней працівники екопарку оперативно евакуювали. А вночі ворог атакував Одещину. Руйнувань зазнала припортова інфраструктура та п'ятиповерховий житловий будинок. Вогнем знищені вантажні автомобілі. Поранення отримали 3 людини. Загалом вночі росіяни атакували Україну двома ракетами та запустили 23 безпілотники, 17 з яких вдалося збити наші ППО. Крім того, за минулу добу зенітники на різних напрямках знищили щонайменше 8 розвідувальних безпілотників. І на цю мить в мене вся інформація. Студія, Марко.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Школи, садочки та ЦНАПи отримали генератори. Кам'янське – одне з небагатьох міст країни, де змогли забезпечити роботу усіх дошкільних закладів. Дитсадки продовжують працювати навіть при тривалих відключеннях електроенергії.
За рахунок коштів наших міжнародних партнерів закуплені екофло для того, щоб могли працювати холодильники. Наші повара, коли немає електричної енергії, вимушені виходити на роботу і в 3 часа ночі, і в 4 часа утра, для того, поки є електроенергія, щоб можна було дітям приготувати їжу. Тобто в таких непростих умовах ми знаходимо засоби, щоб садочки і працювали, щоб діти мали можливість отримувати їжу.
Сніданок на сніданок, обід на обід, тобто всі проблеми ці у нас вирішуються. Завдячую нашим працівникам, завдячую міському голові, те, що наші діти отримують повноцінне харчування.
За потреби генератори та екофло для садочків закуповуватимуть додатково. Крім того, генератори встановлюють і на пелетні котельні, що опалюють школи, лікарні та об'єкти критичної інфраструктури Кам'янського.
До того ж, ми встановили генератор на всі наші три ЦНАПи для того, щоб мешканці могли отримувати послуги і в той момент, коли відключена електрична енергія.
Зривають ворожі наступи, знищують броньовану техніку на мільйони доларів і дістають навіть у схованках ворожу піхоту. Усе це про бійців ударної групи безпілотників, які воюють на Донецькому напрямку. У них що не бойовий виліт, то ліквідація танка, бензовоза або гольфкара з окупантами і БК. Чи є відеодокази? За рахунок чого мають такі вражаючі результати? Далі репортаж нашого Євгена Коптєва.
Виїзд танку на вогневу позицію, його відпрацювання по нашим позиціям і наше відпрацювання по ньому.
Боєць на псевдовік показує російський танк, що навіть не встиг вистрілити. Якщо коротко, ніхто не вижив.
Почав рух на віддалення, потім був уражений нами, загорівся і був знищений. Почалося дуже сильне задимлення, помітний вогонь. Було видно, що люки всі були зачинені.
Пілот ударних дронів 128-ї бригади ТРО секретів не розкриває, пояснює просту істину. Очі у сил оборони є всюди, і окупантів на українській землі чекає ліквідація. І коментує інше своє відео – знищення артилерійського тягача.
Саме ця коробочка, вона напередодні перед нашою роботою, вона здійснила доставку особового складу на позиції, і потім ми вже її знайшли і відпрацювали по ній. Тут непогана картинка, відео буде до самого, скажімо так, до самої техніки.
Це один із небагатьох епізодів, додає Вік, коли можна керувати і бачити, куди летиш. Частіше долітають наосліп через потужну ворожу РЕБ. Те, що влучання насправді було, документує інший дрон.
Це відео підтвердження нашого влучання. Спостерігається дуже задимлення.
У минулому вік брокера, сьогодні оператор БПЛА, який знищив десятки військової техніки ворога. Танки, бензовози, тягачі, БТРи, фортифікація ворога і навіть гольф-кари.
Їх ефективно знищувати саме уламками, так як там зазвичай на них і скупчення піхоти є, і сам цей автомобіль, він не адаптований під бойові дії.
Смертоносна зброя – оця пташка, яка літає на десятки кілометрів, коштує від $500 та шкоди окупантам завдає непомірної. Скажімо, знищений танк – це мінус 4 мільйони доларів в кишенях російських платників податків. І росіяни це визнають самі.
Были атакованы FPV-дроном.
Противника. Какие у него реально сильные стороны?
Ну, во-первых, они действительно наладили массовое производство.
Вони налагодили масове виробництво FPV-дронів, організували їхнє застосування. Зараз співвідношення баражуючих боєприпасів у повітрі в кілька разів більше на їхню користь.
Колега Віка, боєць РУПАК 128-ї ТРО, Таксон, навіть не здогадувався, що стрілецьку зброю поміняє на пульт. Чоловік навіть глузував із дронарів.
Ти в дитинстві машинками?
Ти що, в дитинстві машинками не награвся? Ти прийшов воювати. Ось кулемет, ось гранатомет. Який дрон?
Я не бачив, ну, того потенціалу, який насамперед несуть дрони. Ну, після поранення прозрів.
У минулому тілоохоронець, сьогодні Таксон ремонтує і налаштовує БПЛА, а ще тренує і наставляє молодих колег.
Ми ж не граємось, ми воюємо. Я можу остановити штурм
Я можу зупинити штурм на підході до наших позицій. Я був у піхоті, я знаю, як це тяжко, як там сидить піхота, наче сліпі кошенята.
с рациями только как слепі котята.
Таксон демонструє, завдяки чому покращує майстерність. Симулятор на потужному комп'ютері військові придбали на кошти небайдужих українців. Це симулятор, напрацьовуєш майстерність.
Симулятор – это оттачиваешь свое мастерство.
Для того, щоб влучити у беху, біля неї треба зависнути, політати.
Для того, чтобы попасть в бэху, ну, возле нее надо зависнуть, полетать.
Літають вдень і вночі, за різних температур і поривів вітру, попри втому і нерівні сили.
Працюємо зі всім, що літає. Намагаємося відпрацювати по максимуму.
За Охматдет.
Наші бійці переслідують окупантів всюди і знищують з повітря усім, що вибухає. А у вільний час бійці РУПАК качають м'язи і спарингуються на боксерських рукавичках. Кажуть, щоб не втрачати реакцію, силу і лють. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Її кохання для нього – головна мотивація швидше одужати. Владислав пішов у військо з перших днів повномасштабного вторгнення. Поранення отримав на рідній Донеччині. Зараз проходить лікування у Дніпрі. Завжди поруч його Софія, вона носить дитину під серцем і щодня приходить до чоловіка, аби знов підтримати його. Далі історія кохання, що повертає до життя.
Це кохання.
Їй 20, йому 27. Кожна їхня зустріч починається з поцілунку. Владислав тиждень був на ШВЛ-апараті, зараз вже без нього. Поранення отримав під Нью-Йорком на Донеччині під час виконання бойового завдання.
Вибух снаряду, танкового снаряду на позиціях прям. И рядом в нескольких метрах был разрыв там.
Чоловік переніс декілька операцій, отримав надважку контузію. Зараз швидко йде на поправку. Лікарі кажуть, його життю вже нічого не загрожує.
Кожного дня робимо консиліуми. Знаємо, що ще кілька днів він буде переводитись в наші хірургічні відділення для подальшого лікування. А далі трошки реабілітації. Дуже хоче повернутися на фронт.
Зусилля лікарів плюс кохання. Такий рецепт шансу на життя. Владислав щасливий, що в нього є Софія, а вона не перестає йому освідчуватись у коханні.
Я кажу, що я тебе не покину ніколи. Я говорю, навіть як ти там би не думав, якби навіть ти мене не згадав, я все одно буду з тобою постійно.
Вони вже 2 роки разом. Весілля планували давно, але одружились тільки у квітні цього року, коли чоловіка на пару днів відпустили з передової. Восени пара чекає на хлопчика, обирають йому ім'я.
Мої варіанти йому не подобаються, бо він каже, що щось ненормально, придумала з якихось фільмів, щось таке дивне, я таке не хочу. Я кажу, добре. Я йому дала завдання, поки він у лікарні, говорю, думай, я для синочка.
Софія та Владислав з Донеччини, там, де вони мешкали, суцільні руїни. Але пара мріє, що настане час, коли окуповані території повернуться до України. Їх відновлять і вони зможуть повернутися на рідну землю.
Мені було 10, коли це все почалося, мені вже 20, в мене вже, вже буде скоро дитина. І я хочу, щоб всі діти, всі хлопці жили нормальне, спокійне життя.
Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.